Привіт! Ти знаходишся на каналі Сербіної Дар'ї, і це, власне, я. Я звучу тут свою філософію, терапевтичними процесами, практиками і створюю простір для того, щоб, можливо, ти десь трошки задумалася над перепрошивкою своєї свідомості. Сьогодні така достатньо зворушлива і боляча тема, яка є у нашому суспільстві. Тема стосується жіночої душі, яка хоче прикріпитися до чоловіка, як базова функція нашого з тобою існування. Тема про відносини, про стосунки, про болі, про навіть моральну смерть, психологічні травми, які приносять нам контакти, стосунки. Але оскільки ми соціальні створіння, ми точно не зможемо розвиватися в позиції alone, коли ти одинока, коли ти сама, ти розвиваєшся, я розвиваюся лише при контакті з іншою душею, при контакті з іншим аватаром, при контакті навіть просто з системою. Я не буду, і ти не будеш такою самою, як зайшла на це відео. Тобто зараз відбудеться з'єднання і контакт нашими з тобою досвідами. А в умовах нового часу ці досвіди звучать е, ширше, об'ємніше, і навіть деякі із цих досвідів не потрібно озвучувати для того, щоб об'єднатися і обмінятися нашою з тобою історією. Е, я сьогодні розкрию деякі кейси моїх останніх клієнтів, болісні, неприємні, але, можливо, ти впізнаєш себе і для тебе стане трохи тихіше внутрішньо, що ти не один чи не одна. Стосунки нового часу зараз порівнюються з вигодами. Це контракт. І допоки ти і я шукаємо, за що тебе чи його кохати, за умови, які за зріст, за гроші, за статус, за те, як він до тебе звертається, відноситься, до смішного доходить те, як він задовольняє твої моральні потреби, як він тебе обслуговує. Я вітаю тебе, ти ще в старій системі, а вітаю з тим, що відтуди нічого м, адекватно і вдовгу майже не вийде. І це усвідомлення вартує десятків років деяких людей, які знаходяться довго-тривало в шлюбах. Допоки ти умови ставиш чи ставлять умови тобі, смішна історія з мого життя, але вона яка як є. Мені навіть списки писали не один чоловік, яка я маю бути для того, щоб бути з цим чоловіком поруч. Боже, і в мене не було свідомості для того, щоб сказати, чоловіче, ти якби, як, як в тебе справи з, власне, внутрішнім коханням і внутрішньою любов'ю. Але згодом стало. Згодом терапевтами просто так не стають, і я розібралася в цій ніші і розумію, що Є різні рівні свідомості. Так от, допоки ти обираєш контракт, типу з умовами, ти обслуговуєш структури і системи, можливо, родові програми, можливо, програми, які ти побачила в матричній системі, а це типу бути корисною для того, щоб тебе помітили, бути хорошою, бути залежною для того, щоб з тобою були, бути не собою, там мільйон тисяч травматизмів, але бути не собою для того, щоб бути з кимось в об'єднанні. І в нас тут така дилема. Жіноча душа, вона народжена того, щоб прикріпитися до чоловічої. Берувши енергетично ефір від чоловіка, ти є матерія, ти є земля, ти є та, яка перетворює весь ефір в матерію. Ти є та, до кого приносять а, гроші, всі м, ймовірні оті от закулісні досягнення, і ти є та, яка родюча, народжуюча матерію, тобто інше тіло, іншу душу, провідник, проводиш сюди людину, нову людину. Ти є матерія, і це норма. Ти, тобто, матеріалізуєш цей світ через тебе, через твоє фізичне тіло проходить цей світ. Так у нас тут є дилемка, от про яку я, власне, почала говорити. Тут в тебе є закони, яким ти потрібна, як, типу, обслуговуючий персонаж для того, щоб з тобою були, да, коли ти підписуєш контракт, який, до речі, ніякої, ну, як сказати, ніякої м, суміжності з істинним коханням і любов'ю не несе. І, а тут є потреба, істинна потреба причепитися до чоловіка і матеріалізовувати все в цьому світі. І тут ми з тобою потрапляємо ще в більшу таку, знаєш, внутрішню напругу, через яку тобі потрібно і мені потрібно пробиратися в цьому світі. І оп, ми оказалися, очутилися, живемо в ері одинокості. Це непогано, це дуже непогано. В мене є відео на каналі, на цьому каналі про одинокість, як про вибір. Вибір того, що ти можеш бути, чи як би сприймати одинокість, чи як, як якесь наказання, чи можеш сприймати як шлях до своєї цілісності. Так от, в моєму житті немає поняття наказання чи за щось плата, хоча все має свою ціну і цінність насправді, а є розуміння, наскільки та чи інша ситуація, той чи інший чоловік приніс мені дослідницьку роботу в моє життя по відношенню до себе. Так от, коли ти і я знаходимося в дилемі і страдаємо, чи то страдаємо від того, що ти я одинока, чи то страдаємо від того, що ти є у відносинах, а у ваших відносинах, зараз перейдемо до кейсів, ще хтось, чи ти є та, через котру, це провідники нового часу, я вас вітаю, привіт, через котру йдуть масово чоловіки, вони беруть досвід, ти в них активовуєш чуттєвість, чуттєве знання, і вони тебе лишають і не затримуються. Ця історія зараз а, проживається саме мною, і я, певно, перестаю цього соромитися, тому що я бачу через роки, як це все м, в плюс, соціальний плюс працює, і мені це до вподоби. А, так от, коли ти є в конфлікті, є, в мене є одна практика, яка допомагає вийти з цього конфлікту. Я назвала її, це дресировка спустя роки, я назвала її прикріплення своєї душі до того, хто ніколи не предасть, до Бога. І магічним методом почали з'являтися іншого рангу чоловіки, які вже направду кажуть в очі, що їм потрібно від мене, а не шухер-мухер. То питання, як вони тут затримуються чи не затримуються, це <laughs> реально інше питання. Але, власне, з якими, якими, з якими намірами вони приходять, це вже цікавіше наблюдати. І цю практику я тобі зараз дам. Коли ти прикріплена до Бога і твоя душа не потребує уваги в чоловіка і зацепки за нього, за його соціальний статус, за його результати, в тебе є тиша, в тебе є спокій, в тебе є майже недоторканність, в тебе є цілісність і в тебе є манящість. Як це зробити? Уявімо, що ти зараз сидиш, от мене слухаєш, та можеш мене через тридцять секунд поставити на паузу і просто потренувати себе, свою свідомість, свою психіку. Насправді, що ми зараз робимо, вийдемо на рівень свідомості вищий, ніж ти і я знаходимося цією практикою. Е, так от, прикріплення до Бога звучить наступним чином. Ти дивишся на себе із позиції наблюдателя. Дивишся на своє тіло, розглядаєш свої думки, розглядаєш свою систему координат, як ти рухаєшся по цьому життю, розглядаєш свою ціну і дивишся на свою цінність. А, аналізуючи результати своєї діяльності, задаєш собі чіткі питання, але от, власне, когось отак от постав перед собою, не когось, а себе, себе постав перед собою і розглядай, хто відчуває, хто розмовляє, хто емоціонує, хто проживає, і дозволь своєму фізичному аватару проживати геть все. Між тобою і оцим наблюдателем є щось, ну, простір, дистанція.
І коли ти свід... На, насправді, як це робиться в фізичному тілі? Шишковідна железа, ти просто виходиш із тіла і, по... і починаєш наблюдати, хто є ти насправді. А ти не являєшся не емоціями, не почуттями, не сценаріями, не родовими системами, не сущностями, які прикріплені до тебе, навіть не фізичним тілом. Ти являєшся чистою свідомістю. Але до цього ми дійдемо трошки пізніше, коли я випущу а, структуру особистості і ким ти не являєшся. Це наступний крок в школі тілесної освіти. А на зараз це практика для того, щоб ти іще раз зупинила мене в цю секунду і вийшла в позицію наблюдателя, і хоча б тридцять секунд побула у увагу свою сфокусувала на себе зі сторони. Я дресирувалась цьому в прямому контексті, навіть не тренувалась, а саме дресирувалась для того, щоб вийти в контакт зі своєю чистою свідомістю і отримати тишу і спокій. Це робиться лише увагою. Інструментом цього є увага. Так от, напиши мені в коментарях, чи вийшло в тебе. Я, дівчатки, знаю, що це виходить не з першого дубля, не з першого разу. Але я знаю, що це дорівнює прикріплення до Бога і до істинної тиші. І дорівнює непоколебимості. Це красиве слово непоколебимость твоя, твоя устойчивость, впевненість і моральний не дисбаланс, а баланс. От уяви, все, що з тобою не відбувається чи відбувається, все, що в тобі відбувається, все, що навколо відбувається, а ти просто дивишся на це зі сторони і розумієш, що це не ти, що це з тобою, але це не ти. Ти є чиста кристальна свідомість. Та, цей матеріал я насправді не думала давати на сьогодні, але він пішов, і слава Богу, тому що цим матеріалом являюсь я десь так, напевно, вісім місяців. Вісім місяців я так проживаю. Точно я стала впевненішою, точно мене зчитують люди, навіть пліткують за кулісами, що вона без макіяжу приїжджає на різні івенти, їй байдуже. А реально, мені не байдуже. Я просто знаю свою ціну і знаю собі цінність. І живу саме в прикріпленні і намагаюся жити в прикріпленні. У мене не завжди виходить, деякі персонажі мене ще вибивають, але в прикріпленні своєї душі до Бога, а там тиша, спокій. І інструментом цього, я ще раз повторю, є увага. А тепер переходимо до кейсів, які, якими ви зараз живете і якими зараз звучить моя аудиторія. Перший кейс. В структурі живете з чоловіком давно, і у нього чи у тебе з'являється той, хто цікавить більше. Роздивися його не як зрадника, а роздивися його як активатора чуттєвості, твоєї чуттєвості. Десь за кроки, за роки до цього моменту твоя чуттєвість стала Дивись, є, давайте, давайте так, є деградація, а є те, що веде до росту. От коли точка нуль знаходиться, це значить деградування. Чуттєвість – це та штука, яка запрошує тебе в то, чим, чим ти не являєшся, стати частиною тобо, тебе, тобою. Тобто чуттєвість тобі показує, куди тобі, і будь через кого може прийти в твоє життя. Не обов'язково спати з цим чоловіком, який є активатором, чи той, хто прийшов і каже: «Вау, дивись, ти до мене це можеш відчувати». То тут можна зробити висновок, не до нього ти можеш це відчувати, а він прийшов як активатор цього, і ти можеш, в принципі, подивитися на ємкість своєї чуттєвості, і ємкість твоєї чуттєвості далі принесе тебе до інших результатів, навіть в твоїй родині. Навпаки, це може бути. Навпаки, коли чоловік закохується в жінку, яка є активатором, це не значить, що він піде від своєї жінки. Хоча з чоловіками частіше він таки піде від своєї жінки, тому що коли пробуджується чуттєвість в чоловікові, він вже не може фізично, морально, е, зараз не, некрасиво скажу, але входити в жінку, яка не несе в собі кода чуттєвості. Якщо ти розумієш, про що я, тут не треба пояснювати. Це жінка, яка живе по чуттєвому знанню. І чоловіки частіше підуть до чуттєвої жінки, ніж залишаться жінкою структурною. Це перший кейс клієнтів. Зараз в новому часі зради не зради, просто полові. Зради не заради грошей, зради із-за того, що є емоційний зв'язок. Загалом, загалом можу сказати, що <laughs> така ера контактів прийшла, коли, коли є рідство душ. Рідство душ ти могла помітити з, з своєю статтю, чомусь оці всі прикольні рільсики залітають, та ми з подружками в шістдесят лет знімемо домик в Іспанії і будемо нормально чилити без чоловіків, тому що ми рідні душі і пройшли життя. А, та вже і шістдесяти не потрібно чекати, тому що в тридцять це можна зробити реально. Тому що є сходство людей за рідністю душі, за родство душ, я не знаю, як це українською сказати. І от коли чоловік зустрічає жінку, чи жінка зустрічає чоловіка як кармічні відносини, може, ти чула, родство душ, ви просто маєте обмінятися деякими інформативними кодами, чуттєвими кодами. І якщо ви йдемо на ранг вище, я зараз теж скажу таку штуку, близнецове племена. А що таке? Це я не хайпую на цьому, я просто розбиралася в цій, в цій темі. Ем, близнецове плем'я своє можна ніколи не зустріти в цьому житті. Це душа твоя розділена навпіл, і ти зустрічаєш свою частинку душі. Вам просто класно, вам просто офігенно, ви е, маєте такий тотальний зв'язок, що ви навіть Ви, ну, навіть на відстані ви знаєте, про що людина думає, про що людина відчуває, які позиції, які події з нею відбуваються. Так в цьому житті не всі з його зустрінуть. Давайте зупинимося на ряду родства душ. Рідна душа, яку ти зустрічаєш, і, наприклад, ти в шлюбі, нічого в цьому поганого немає. Звичайно, треба взяти досвід, треба взяти чуттєве знання і піти розбиратися своєю структурою, системою, чи хочеш ти лишитися в цій системі, яка тобі пропонує шлюб, як, яку тобі пропонує шлюб. Якщо ти не хочеш цього, то вже ти з новим кодом активації своєї чуттєвості маєш право обирати. Кейс номер два. Теж така історія цікава насправді відбувається. Переход із спящого режиму в просвітлений. Багато розлучень. І все ж таки витримати в цьому себе і власну правду, і зраду дуже боляче. Розлучення відбуваються не із-за того, що є е, зовнішні фактори, хоча, хоча насправді е, будувати у воєнний час відносини на відстані це дуже важко. Але відбувається перетрансформація свідомості жінки і чоловіка. Оце тут про емоційну близькість. Є перший пласт взагалі сімейства, об'єднання, союзу – це емоційна близькість. Коли жінка роками не вистроїла емоційну близькість з собою і емоційну близькість зі своїм чоловіком, зрада – це найменше, що може бути. Зрада роками – це теж найменше, що може бути. Найбільше я навіть не буду окреслювати, тому що це доволі складна, вла- властвуюча історія з судами, з, з адвокатами і з преслідуваннями, і спробами забирати життю, життя і волю іншої людини. Але повертаючись до другого кейсу, я хочу сказати, що емоційну близькість потрібно вистроювати з собою в першу чергу. Якщо жінка не знає себе і не може витримати власну правду про себе, що таке власна правда? Власна правда про себе – це коли ти озвучуєш е, чоловікові свої, свою правду, кажеш, я не знаю, хочу отак, отак і отак, тому що це забезпечує мою життєдіяльність, наприклад. І він має право просто взяти і піти від тебе, і ти можеш витримати риски, ризики цієї власної правди. І в такому випадку я й називаю це власною правдою, але не познайомившись з собою, звуча-, не звучавши правдою і чесністю, ніякої емоційної близькості з партнером ти вистроїти не можеш. Відтуди йдуть розлучення. Є в мене продукт про чоловіків в моєму тілі, де ми, власне, формуємо свою цінність і ціну, і бачимо ціну в собі як в жінки, А, робимо це на різних, на чотирьох рівнях: на ментальному, емоційному, на фізичному і на ефірному. Це те, що зараз називається манящая женщина заманює енергії. Це реально працює в моєму світі. Ми чистимо пласти попередніх стосунків для того, щоб ефіріка була така, щоб до тебе було куди заходити. Коли в тебе захламлена квартира, тобі немає де поставити великий, вон переді мною красиві два букети. Немає куди поставити, да? Тобі немає куди прийняти ці блага, які тобі приготував Всесвіт. Коли в тебе установки, упередження блокують стресову систему, давай я так скажу, і трош, трошечки простіше. Коли в тебе є родова програма, яка звучить «Я маю виживати, і тоді я буду обраною». Будь-яка фраза чоловіка включає цю позицію, чи, чи тобі дається одинокість для того, щоб підтвердити цю програму, її досі обслуговувати, про які відносини, про яку емоційну близькість, про які, про яку дарування і приймання любові ми можемо говорити абсолютно ні про яку. На фізичному рівні ми робимо техніки і практики, які реально допомагають вийти в тишу. І в нас, до речі, в кейси. Мені подобається, що на цьому практикумі дівчата лишаються зайвого і підтягується шкіра і худнуть. Я знаю, як психосоматолог пояснює цьому і зашила в цей практикум ті техніки, які допомагають впоратися з зайвим повсюди. І в першу чергу це міжклітинний, лімфатична система, міжклітинна жидкость, не знаю українською, і жирові клітини. І мене це дуже надихає, коли я бачу, що ви виходите красотками спокійними. Техніки танцювальної бодідинаміки там є для того, щоб покращувати свій стан. Я не кажу, що це волшебна пігулька, пігулка. М-м. Це дієвий терапевтичний практикум, який звільняє твій простір для входу нового чоловіка або для входу в твою чуттєвість, де править в твоїй сім'ї емоційна близькість і немає поняття «мене зрадили». Я запрошую тебе на цей практикум, він буде в посиланні під цим відео. Подякуй собі, що ти дослухала це відео до кінця і перепрожила історії різних жінок. А я – це ти, ти – це я, і ми з тобою одне, насправді, одне єдине поле свідомості. Залишайся на каналі. Тут будуть е, чесні історії, правдиві історії людей, які в собі і знаходяться в позиції цінності себе, або дорощують себе до того моменту, коли ти і я стоїмо твердо на своїх ногах в цьому житті і можемо витримати будь-яку, але власну правду. Валютою нашого життя стає Жива енергія. Тож на цьому каналі я просто буду ділитися філософією і своєю живою енергією. До зустрічі!